Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Писанням, Божим Словом. І ми починаємо зараз вже шосту главу Євангелія від Івана. Тривало, кропітливо, за думою, розбираємо слово за Словом Божим. Я використовую свій життєвий досвід, своє пізнання за довгі десятки років і допомагаю вам формувати оцю духовну звичку, ниряти і занурюватись в цю глибину Божого Слова. Отже, читаємо шоста глава, перший вірш. Після того Ісус перейшов на той бік Галилейського чи Тиверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, що бачила чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалась же Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: «Де ми купимо хліба, щоб вони поживились?» Він же це говорив йому, випробовуючи його, бо знав сам, що він має робити. І Пилип йому відповідь дав: і за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожний, хто із них бодай трохи дістав. І говорить до них, до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра: є тут хлопчина один, що має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що то за на безліч таку? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. І була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. Ми поділимо цю історію на дві частини, бо вона доволі довга і доволі глибока, щоб її можна було добре розібрати. Ми дочитали, друзі мої, зараз до десятого вірша. І давайте будемо розбирати. Як ви зрозуміли, це є історія, це не притча. Історія про розмноження хлібів. Дивовижна річ, яку Ісус зробив, нагодувавши тисячі і тисяч людей. В цій історії ми бачимо, що сказано, засіло чоловік числом п'ять тисяч. Для якби адміністрування того часу, для логістики такого великого зібрання і служіння, це було надзвичайно велике число – п'ять тисяч. І давайте ми почнемо шукати ці Божі откровення. шість один. Після того Ісус перейшов на той бік Галилейського чи Тиверіадського моря. Після чого? Після оцієї, друзі, довгої розмови з іудеями. Видно так, друзі мої, що велика частина Ісусового служіння, вона десь застрягала в цьому іудейському опорі. Але була і друга, сама головна частина Його служіння – благовістя Божого Слова і Його чудотворіння. Це ті діла Отця, про які говорив Ісус. Отож Ісус перебирається подальше від цієї іудейської скандальності, і Він же на другому боці. А за ним ішла безліч народу.
Дивіться, в другому вірші сказано, за ним йшла безліч народу. Безліч, друзі мої, це тисячі тисяч людей. Це вже означає, що вже от в шостій главі служіння Ісуса, скільки це вже місяців пройшло, ми до кінця не знаємо, але Його служіння в вигляді Його благовістя і чудотворіння, воно вже рознеслось по всьому Ізраїлю. І це вже було велике пробудження в ізраїльській землі. Отож ми можемо через це зрозуміти, в якому контексті іудеї чіплялися Ісуса. З одного боку, це вже безліч зрушеного, простодушного народу, тисячі тисяч людей, можливо, і сотні людей, до мільйонів і більше людей, вони вже говорили про Ісуса з захопленням. А ці, друзі мої, пиляли Ісуса за те, що Він невірний пророк і невірний вчитель, і все таке, і Він не Месія. Отже, за Ісусом ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ми знаємо, друзі, в Старому Завіті, що були пророки, і час від часу вони силою Божою робили якісь чудеса. Але те, що було в випадку з Ісусом, це було щось нове і неприроднє, як для пророків Старого Завіту. Буквально він йшов, а слідом за ним лилася ріка людей, і лилась ріка його чудес, то тут, то там. Отаке було свідчення, таке було виявлене надприродне помазання на житті нашого Господа Ісуса. Таким був показ Богом Отцем Месії Нового Завіту серед Ізраїля з великою славою. Отже, можна було і почути Його слова, і можна було переконатися через величезну Божу силу в тому, що хоча б з Ісусом є Бог. І силу свою Господь з небес являв Бог Отець, щоби таки аргументувати правоту Ісуса. Саме так працювали ці речі. Отже, бачили чуда Його безліч народу, що чинив над недужими. Ісус зціляв людей, новозавітнє служіння. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі, з учнями своїми. В третьому вірші контекст змальовується отак, що Ісус зійшов на якусь гору. Це було, напевно, улюблене місце Ісуса, де Він міг трохи віддалятися від людей. На горі, напевно, це не були міста. Але там Він сидів зі своїми учнями. Він не просто сидів, в цьому слові «сидів» буквально говориться, що мається на увазі, що він навчав, він ділився з ними. Є такі проповіді, про які сказано, що Господь говорив народу, але ми розуміємо, що більшість речей Господь говорив своїм учням. І це говоріння учням істин Нового Завіту говорить про те, що в нього було розділене служіння благовістя на дві частини. З одного боку народу, щоб вони спасались, каялись з гріхів і хрестились потім, і зцілялись, але з другого боку це своїм учням. Ми повинні в такій істині церквоутворення розуміти, що Ісус тратив на це особливий час і особливу увагу. Учні не просто були асистентами Ісуса, в допомозі Йому служити безлічі народу. Вони були окремою групою для Ісуса, на яку Ісус витрачав свій час. Бо Ісус знав, що в преображенні сердець і умів Його учнів є основа і фундамент для майбутнього життя церкви, коли Ісуса вже на землі не буде. Отож, ми бачимо подвійне служіння нашого Господа Ісуса. Тому Ісус на сьогоднішній день також служить і в церкві Духом Святим, будуючи і зрощуючи Божих людей, доводячи кожного з нас до максимальної зрілості в пізнанні, пізнанні таїнств небесних. Але з другого боку, Ісус і посилає тих учнів потім, нас з вами, на пошук людей у світі, щоб вони почули також Його Євангелію. Не може бути так з одного боку, щоб тільки Ісус прийшов до учнів, але не може, друзі мої, також бути, щоб Ісус тільки проповідував назовні і не виховував свою церкву. Наближалась же Пасха, свято іудейське. Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, отже, бачите, друзі мої, вони на горі, і це свято іудейське, це якби такий накал традиції іудейської. Насправді в ньому було зерно богошукання. Це збіглося, знаєте, що приходить Пасха, центральне свято Ізраїля, і тут є Ісус як пророк, який благовістить і зціляє. І Він сидить на горі, займається своїми учнями, але разом з тим Ісус зводить свої очі з цієї гори і бачить, безліч народу до нього йде. Це буквально означає, що навіть тяжко Ісусові було десь уєдинитись, відокремитись зі своїми учнями, бо коли були його учні, це було не тільки дванадцять, набагато більше, то по периметру тих учнів, тих послідовників Ісуса були тисячі людей, які спрагнено також слухали і очікували від Нього допомоги і спасіння. То він одного разу Ісус оце говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? В цих словах Ісуса ми бачимо особливе серце Ісуса, де з одного боку Ісус не задовільняється тільки тим, що вони отримують небесний хліб. Наприклад, в Матвія Євангелії ми бачимо, що є така нагірна проповідь Ісуса. Це, можливо, одна з нагірних його проповідей. Що це означає? Це проповідь з гори. Це схожа ситуація, напевно, можливо, це та сама, можливо, і інша. Коли Ісус сидить на горі і проповідує всім людям. Так от, друзі мої, Він не тільки, виявляється, проповідував слова вічного життя, давав їм хліб вічного життя. Ісус замітив, що вони голодні. І Він каже Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживилися? Це означає, що Ісус хотів їх нагодувати, але разом з тим і проявити славу Божу.
Шостий вірш. Він же говорив, його випробовуючи Пилипа, бо сам знав, що він має робити. В цьому ми бачимо вихователя Ісуса, учителя Ісуса, який використовував кожний момент життя, кожний фрагмент побутовий, щоб зробити з нього притчу і навчання для своїх учнів. Він не просто сказав, а зараз сотворимо чудо, ми їх нагодуємо. Він вирішив нагодувати людей, сотворити таке чудо, але зробити це таким чином, щоб повчились його учні. Отже, наш Господь Ісус Вчитель від початку до кінця. Він також використовує в нашому житті все, що має стати предметом нашого навчання. Якщо ми будемо уважні, ми будемо чути оці його дивовижні запитання. Бо метод Ісуса – це в першу чергу задавати тобі питання. Як ти думаєш, що ти зробиш? І, друзі мої, коли нам складні виглядають ці питання Ісуса, питання Ісуса через наше життя, питання життя складні, ми повинні не панікувати, а зрозуміти, що навіть якщо ми не маємо відповіді зараз, послідує Його пояснення. Де ми купимо хліба, щоб вони поживилися? Це було викликом в мисленні Пилипа як людина. Він ніколи не був готовий до такого. І він каже, Пилип йому відповідь, сьомий вірш, і за двісті динарів їм хліба не стане, щоб кожний із них бодай трохи дістав. П'ять тисяч людей нагодувати. Я думаю, друзі мої, що навіть в нашому випадку нагодувати одноразово п'ять тисяч людей, це треба багато тисяч доларів, багато десятків тисяч гривень і сотні тисяч гривень, щоб їх потрошки нагодувати. І Пилип дивується і каже: Ісус, що ти говориш? Та це величезна купа грошей, якщо ти питаєш, де ми купимо, за що ми купимо цей хліб. І де ми можемо купити таку кількість в одному місці. І за двісті динарів їм хліба не стане, щоб кожний із них бодай хоч трошки дістав. Ми бачимо, що розум Пилипа і серце Пилипа на той час не було ще готове до того, щоби думати надприродньо, над рішенням проблем. І це якраз і є суттю навчання Ісуса. Бо після цього, коли ці люди вже були наготовані, Пилип мав над чим думати. Він від того часу мав здогадуватись, що коли є виклик життєвий, коли є проблема життєва, можна її оцінити природньо в певній кількості грошей, а можна їх також оцінити цю проблему надприродньо, дивлячись на це очима Божими, що крім грошей на землі, які вирішують труднощі, є ще сила Божа, є слава Божа, є помазання Святого Духа, є Дух Божий, є ангели, є Слово Боже, яке може вирішувати проблеми наші і нужди людей. Це є суть навчання оцього нагодування людей. Як ви, друзі мої, знов тримаєте в своїй увазі з цього місця Писання. З одного боку, Ісус насправді вирішує нужду людей, вони голодні, їх треба годувати.
З другого боку, що Ісус робить? Вибудовує навчання великого откровення для своєї церкви і показує і нам сьогодні з вами через цю записану історію, що не треба падати духом без виході, не треба відчаюватись тоді, коли нашому життю бракує якихось ресурсів. У Бога є окремий підхід. І дивіться, ми бачимо, що в восьмому вірші робить дивовижний прорив другий учень Ісуса. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра, дев'ятий вірш. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що то на безліч таку? Бачите, друзі мої, виглядає з одного боку, що Андрій, він почав відчувати, що якби якось Ісус має на увазі не безглуздя, а якусь відповідь, вона десь має бути, чудесна відповідь. І він почав добре, але сам себе засумнівав в кінці. Він каже, є тут хлопчина один, що має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Якби Андрій повністю не вірив в надприродне рішення тої проблеми, то він би навіть не згадував таку смішну річ про якісь там хлібчики і рибчики. Він однозначно вже десь починає його розум розвивати цю ідею надприродного Божого втручання. І, друзі, це означає, що він десь до певної міри прорвався, і йому належить за це похвала. Це також означає, що в наших життях, можливо, не завжди так відразу з'являється віра в велике Боже чудотворіння, але потрібно старатись, потрібно розкачувати себе і дивитись, наскільки ми можемо, якщо не двома оками, то хоч одним духовним оком на те, що десь тут Бог може втрутитись і щось почати робити. Але він каже в кінці, бачите, все ж таки розум його природній приземляє, але що то на безліч таку? А можливо, це його було питання до самого Ісуса. Ісус, як ти дивишся на це? Як можна нагодувати п'ятьма хлібами і двома рибками безліч таку? І, друзі, на другий раз ми будемо читати продовження цієї історії, і ми будемо бачити, як Ісус каже, не просто з повітря сотворим їм їжу, не просто з каменя, а принеси мені, Андрій, саме ті хліби, про які ти згадав, і саме ті рибки. І ми побачимо, уявимо собі, що Андрій побіг, якби просити в хлопчика ці хлібчі, хлібини і риби. Це буквально означає, що Андрій попав якби ну, в тему чудотворіння. Він став частиною відповіді на відповідь Божу. Це велике вже було досягнення саме Андрія, бо він згадав те, що потім стало підставою Божого чудотворіння і сили. Як це можна примінити на наше, друзі, особисте життя? Як, друзі мої?
Це дуже просто. Це надзвичайне откровення, яке говорить нам в часі нужди, в часі якоїсь життєвої недостачі, оглянись кругом себе. Просто оглянись. Можливо, тобі здається, що ти не маєш всього, що тобі потрібно. Можливо, лікарі відмовляють тобі, можливо, банк відмовляє тобі в допомозі, що-небудь. Можливо, житла в тебе мало, ти ледве можеш зігрітися, але оглянись кругом себе і подивись, що в твоєму житті є. За що ти можеш зачепитися у вірі, у своїй молитві, в своєму очікуванні Бога. І починай на основі цього довіряти Богові. Я пам'ятаю, друзі мої, як ми були дуже-дуже в бідному періоді нашого життя з сім'єю. Я пригадую, так потрібні були ці фінанси, певний ресурс життєвий, щоб дати моїм дітям, великим, моїй сім'ї великій якусь допомогу. Но все, що в мене було, друзі, це ця робота з невеликим доходом. І я не знав на той час, як досягнути більшого. І пригадую, через цю історію Бог розвернув моє серце. І там, де я хникав цілими днями, що ця робота не дає мені доходу, через це місце Писання я побачив, що ця моя робота – це моїх кілька хлібів і кілька рибок. І Бог може її торкнути, оцю будівельну роботу, коли я працював підсобником. Всього лиш замішував бетон і отримав якісь невеличкі гроші підсобника. Я сказав в вірі: Господи, я роблю цю роботу перед Твоїм лицем. Це моїх п'ять хлібів, які я доручаю Твоїм рукам. І, друзі мої, через якийсь час сталося велике чудо. Бог взяв також це моє маленьке, яке я по вірі робив, торкнув, як він торкнув ці п'ять хлібів. І з часом з цього вийшов потужний великий будівельний бізнес. І я закінчив цим, друзі мої, що збудував дім, отримав ресурси для великої машини, для подорожі нашої сім'ї, для одежі, хліба і все, що необхідно. Я знаю, як працююче Боже чудо. Тому нам потрібно навчитись, друзі, читаючи Божі історії, особливо такі, вміти перекладати їх на своє життя. І тут Ісус не просто розповідає нам про те, що було, а про те більше, що станеться в ваших життях, в вашому житті і в моєму житті. П'ять ячмінних хлібів, як би їх мало не було, цього достатньо, якщо ти можеш вірити, доложити свою віру до п'яти хлібів, до того малого, що ти в житті маєш. Або, скажімо так, занести то мало, що ми маємо, і вложити Христу в руки. І коли це маленьке наше по вірі ми закладаємо Богові в руки, на нього в руках Божих сходить помазання, і його стає багато. І Ісус почав діяти, десятий вірш. Ісус відказав: скажіть людям сідати. І була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч.
Велика трава говорить, що їм було зручно, приємно, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. Знаєте, друзі мої, також вони не засіли якось так, ну, самі по собі. Потрібно було апостолам проадмініструвати, рознести цей наказ, впорядкувати їх, зробити, напевно, якісь коридори логістичні для приношення їди. І вони робили це все через віру. Можливо, декому з них було відчуття незручності, а немає їди. Як то вони вже всі сідають до їди, якщо їди немає? В тому також було певне випробування їхнє. І наш, і якби виклик Господній, і откровення Господнє для нас сьогодні. Навіть якщо сьогодні ти ще не маєш Божої відповіді, готуйся до неї так, як вона прийде ось-ось. Одного разу, друзі мої, ми не мали житла і хотіли інше житло. І ми не знали, що зробити. І Господь мені в молитві проговорив серце. Купи газету, де є якби розділ графа, де продаються і купуються будинки. Ти можеш це зробити, на це в тебе гроші є. Починай це робити. Я здивувався, дійсно, це ж є перший крок в процесі купівлі нового будинку. Нехай я не маю ще грошей на будинок, але це означає, я можу робити перший крок. Тоді, друзі, коли я купив цю газету, почав вивчати, в мене з'явилось в серці відчуття. Господь каже, ти можеш почати піти і оглядати ці будинки, які вони є, як їх продають. І, друзі мої, це був виклик віри. І я пішов, і перші дні я ходив, шукав, навіть не маючи грошей на цей будинок. Просто переглядав будинок за будинком. І на мене люди дивилися, як на того, хто має гроші. Я їх не мав, друзі мої. Мене ще тільки чекав процес здобути ці гроші, але по вірі в це Боже Слово я це вже робив. Подумайте самі, кожний на своєму місці своєї нужди. Навіть якщо ще немає свята, немає ресурсу на свято, готуйтесь до свята тими ресурсами, які у вас є, знаючи, що Бог великий і Він помагає вам. Будьте благословені, мої дорогоцінні. Якщо ви хворі сьогоднішній день, очікуєте від Бога зцілення, купіть собі, друзі мої, наприклад, якусь річ, яку ви будете використовувати в місці вашого відпочинку і задоволення. Якщо ви ще не одружені, купіть собі предмет, який потрібний для вашого весілля. Якщо у вас немає дитини ще, чи ви її очікуєте, купіть дитячу іграшку, положіть в своєму домі. Ви це можете зробити, очікуючи від Бога чуда. І так далі, і так далі. Якщо ви хочете служити Богові, купіть собі добру, гарну Біблію. І це буде початок кроку по вірі, оцих п'ять хлібів, і це приготування до того, чого ще немає, але прийде ваше життя. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас розраховувати на Тебе і робити дивовижні речі в очах людей. Але ми знаємо, що ці речі – це є наша віра і наш крок віри, на який прийде Твоя сила і слава. Благословіння вам во ім'я Ісуса. Амінь.